Всім доброго ранку. Сьогодні працюємо на ось такому апараті.
Damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by. Uh, no more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. Uh, no more wasting time. Uh, we gon' make it fine. Boy, I say it all the time. Uh, damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around.
Точніше, не сьогодні, напевно, деякий час буду працювати на ньому або на якомусь другому, тому що моєму скутеру прийшла жопа. Перше замовлення Макдональдс, п'ятдесят п'ять гривень. Зараз забираю, видвигаємось.
Fronts, uh, pull up in that Elon Musk. Backwoods smelling like musk. On a full set like that. Do what I really wanna do, I don't give two fucks. And I get her wetter than a mode. Got me feeling
Плюсом є те, наскільки я знаю, що можна літати по велодорожкам.
like I'm on a boat. Dick got her calling me the goat. Funny that it's coming from the throat. Pussy got me dead, got me feeling like a ghost. Dead. Backwoods so fat.
Наступне замовлення шістдесят шість гривень, Пузата хата. І дивіться, один з плюсів цього скутера — це, наприклад, ти вийшов, нажав кнопку, нажав ще раз, ти підходиш, сідаєш, раз і поїхав. Це удобно, дійсно, прикольно, що не треба там ключ вставляти, там, знаєте, кнопочку нажав і зразу поїхав. Що у нас тут є? Ну, звичайна електроприборка, там заряд показує. Аварійка є, можна благодарочку кидати. Що у нас тут є? Ну, звичайна приборка електроскутера. Аварійка є, можна благодарочку кидати людям. І так само під'їхав, поставив його, кнопочку нажав і пішов собі. Ну, не треба, знаєте, возитись з ключами, там, достати, вставити. Йдемо в позадку. Пузату хату забрав. Подивимось, яке буде наступне замовлення. Пузату хату я відвіз. Що хочу ще вам показати. Дивіться, це типу екорежим. Е, бачите, максималка там двадцять дев'ять. Ну, це і то з горочки. Тут є кнопочка, нажимаємо, раз, і пішов далі. Прям, прям зривається.
Притормозимо. Да, в такому режимі типу скучно їздити, я не можу, мені треба надавити ручку. Але, наприклад, зараз я їду без замовлення, то включаю собі екорежим і їду собі спокійно, економлю батарею. Замовлення фора за п'ятдесят п'ять гривень. Хочу ще вам показати, що тут є. Типу сигналізація. Блокуємо. І зараз він повинен, коротше, якщо я буду його трогати, десь дергати, щось робити. Ні, щось не хоче. Можна вкрасти. О, пішов, бачите? Блокується заднє колесо, дергається. І знову перестав. А ну-ка. О. Ха, якось так. Все не дає мені, бачите? Не можу з місця здвинути його. Також є плюсом прикольна штука. То у нас в Києві пасажири є, які можуть скутера на карман, скажімо так, собі закинути. Іду фору, ось, типу, я під'їхав, просто кинув його, нажав кнопку, раз, два, заблокував і пішов, знаєте. Ну, удобно, да, дуже удобно, прикольно. Фору забрав, що у нас там сок, енергетик, взбодритись і бургер. Виходимо. І все, він вже готовий їхати. В принципі, класно, да.
너랑 네 친구들 꿈을 나는 다 알아. 여자 가슴 한번 만져보기. 아무것도 안 하면서 부럽다고 싫어하는 fuckboy들이랑은 I don't fuck with. I don't fuck it, man, I don't fuck it. 너가 원한다면 그냥 바라봐줄 수는 있지만 하고 빛나를 왜 눈물만 더 완벽할까봐 스티비 같이.
One and oh, still drunk as 고주망태, feeling like I'm Tony Montana. 민식이 답인 영신.
Прийшло замовлення Пузата хата за дев'яносто три гривні, якщо не помиляюсь. Опа! Наблюдаю Т Ц К. Чи ні? Да, вон пішла Т Ц К, поліція. Опасна двіжуха. Тому залітаємо, включаємо турборежим і залітаємо наверх парковочки, щоб мене не поканули. Під горочку туговато. За ту хату забрав. І їдемо, такий дальнячок трошки.
І що у нас? Не справляємось, блядь? Блядь, ну сука, дебіл.
이랑 나 flow 형 with so better throne 사퍼 한국인 버전. Who's rolling now rich 시간 비여 시간 알겠지 누가 왔는지. Overdose rack M C killer.
Наступне замовлення дев'яносто дві гривні. Забирати ось тут у нас в цьому будинку. Воно ще не готове. Поки парканувся, ще додали одне замовлення, тому вже сто п'ятдесят дев'ять гривень.
I rare like these diamonds that I wear. Gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these paces. Be the best you ever tasted. Gonna stay on your mind, come back and
Вирішив я скоротити трошки шлях. Зараз будемо через пішохідний перехід. Тут він такий безлюдний, тому можна пере-, переправити його. Коротше, хочу розповісти вам, за цей сезон відключення світла, слава Богу, я ні разу не застрягав в ліфті. А вчора везу вже останнє замовлення, під'їжджаю до будинку і дивлюсь, так в других будинках починають вирубати світло. А я вже такий підуставший, заходжу в під'їзд, дивлюсь, світло є, заходжу в ліфт, думаю, да, прикольно буде, якщо зараз виключать світло. І, звісно, його вирубають, я стою, думаю, ну прикольно, блін, ну я ж розумів, що починають вирубати світло, навіщо я типу в ліфт сів? І саме найцікавіше, що, в принципі, посидів я недовго, десь півгодини, мене дістали, і клієнт мені залишив чаюху триста двадцять гривень. Тому, в принципі, можна так і сидіти в ліфті. Наступне замовлення каста сімдесят гривень. Я в таку дирочку можу шістдесят пролетіти, але там просто яма дуже ви-, висока, глибока, велика. Вчора тут дерево впало на машину, коротше, і я виїхав на тротуар, щоб, ну, об'їхати. І, коротше, ще мусора до мене докопались, те, що я цю електричку в руках не перетягував. От іменно мусора, тому що є нормальна поліція, а є ненормальна поліція. Таке відчуття, наче я летів там зараз, да, ось я їду, там можу на людей наїхати, да, тут я не правий, згоден. А вчора такого не було, тим паче я зупинився, ну, щоб подивитися, що там сталося. Таке, типу, я просто зупинився, стою, і він до мене підійшов, давай мені розказувати, якісь там кіловати, гігабайти, коротше, фу.
Наступне замовлення сімдесят гривень. В цьому будинку віддав клієнту і в цьому будинку забирає замовлення. Ось там. Замовлення забрав з пузатої хати. І йдемо далі. Батареєчка підсаджується вже потрошки. Це замовлення віддав. Пузату хату. Чікс. Так, голубі, голубі, голубі. Знову пузата хата. Та і знову в цей же Ж К. Коротше, хочу розказати вам прикол, поки нема замовлень. Хоча це навіть і не прикол. Е, Коли я брав цей скутер, переді мною приїхав хлопчина також брати такий скутер, десь років вісімнадцять йому. І, коротше, сів він на цей скутер, проїхав метрів п'ять і, коротше, влупився в стінку. І в ітогі, що скутер він так і не взяв, заплатив півтори тисячі за ущерб, скажімо так, там стінку розвалив, скутер трошки покоцав. І ось так. Приїхав, мінус півтори тисячі, залишився без скутера і поїхав додому. Ну, типу, сам винен, якщо опита немає, в нього спитали, там, в тебе якийсь хоч, хоча б опит був, кажеш, тільки на велику катався. Це, типу, нова контора, там всі скутера нові. І ось, наприклад, я цей взяв скутер, в ньому пробіг тисяча кілометрів, а на ньому вже падали. Тобто там диск погнутий вже, він теж трошки покоцаний. Уявляєте, да, так займатися скутерами, ти береш їх нові, один коштує вісімдесят п'ять тисяч. І це давати таким людям, коли там буквально за два тижні вони тобі його ушатують просто. Далі Макдональдс вісімдесят п'ять гривень.
Gonna drop a tape, man. I'm not waiting I'm sorry for the wait, man. I done had a lot of shit up on my plate, man. But I'm glad I was blessed with the patience. Listen, hopped up in a whip with a bad bitch that I just met last night. Said she got a man, but she wanna play and she
Написано магазин "Наш дім", щось я тут не бачу магазинів. Може, це? Я вже по другому колу катаюсь. Бачите, то дві полоски показує, вже чотири. Коротше, я вчора з цим приколом е, тащив його в руках додому. Я просто ще не прошарений, напевно, в цій електриці, як там економно їздити. Ну, типу, я не можу їздити економно. Я привик, ну, дав ручку і пішов. А там оці екорежими, їхати двадцять кілометрів, ну, скучновато. Тому і тащив в руках. Спочатку показувало одну поділку, потім дві. Думаю, ну нормально, якраз забираю замовлення, відвезу і додому на підзарядочку. В ітогі замовлення я відвіз, а назад в ручках пішкароса.
Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you
Ну що, піцу я віддав, зараз завезу ще одне замовлення. Макдональдс, шістдесят вісім гривень, по-моєму, там. І буду їхати додому на підзарядочку. Макдональдс забрав. Вирушаємо. Ох ти ж.
These days it's so hard to like just be friends. Cause you end up fucking and the feelings start coming, man, not that shit again. Uh, too young to stress.
Ще відвезу одне замовлення, те тільки закрив і зразу наступне прийшло. Все, коротше, один процент, одна поділка. Пора в повербанк уже. О, дивіться, бачили? Дві вже. Поки замовлення на другому поверсі готується, я вирішив зайти по берегу додому, затаритись. Все одно ж зараз буду їхати. Ось і замовлення готове. Забрав якраз чітко.
Have another way. It just seems like these days just go on and on and on and on and on. And it just goes on and on and on.
Що, їду на хату заряджатись.
And it all goes on and on and on and on and on. That shit goes on and on and on and on and on and on and on. That shit goes on and on and on and on and on.
Легенько скільки.
That shit goes on and on and on and on.
Ось так це виглядає. Тут батарея, коротше. Сама ось батарея. Така нелегенька, скажу вам. Буду йти заряджатися. І, до речі, скільки заробив. Виїхав я в дев'ять, зараз пів четвертого. Ось така сума вийшла. Маловато. Реально маловато. Побачимо, може, вечір дотягне трошки. Все, я відпочивати на пару годин.
A few moments later.
Ну що, я зарядився вже. Показує стільки батареї. Подивимося, скільки хватить. Замовлення вже прийшло, біле та сухе, сімдесят гривень. На годиннику у нас шість нуль нуль. чотири години ще є попрацювати, в принципі. Тому погнали.
Damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by. Uh, no more fake,
Забрав горілочку і сік. Відвозимо.
no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. Uh, no more wasting time. Uh, we gon' make it fine. Uh, I say it all the time. Uh, damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by.
Наступне ось таке замовлення. В Варусі забрати цигарки і в Моліно там піцу, коротше, одну. Подвійне сто п'ятдесят шість гривень.
No more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. Uh, no more wasting time. Yeah, we gon' make it fine. Uh, say it all the time.
Варус забрав внизу там, тепер сюди в Моліно. Работаем, ребятки.
Man, every night I lay awake and think about what could have been. Could have been. Man, all of the chances I could have took, all of the places I should have went. Man, never thought I'd see
Запуск двигателя на взлет. Готов. Тільки я ще не готов. <laughs> Реально удобна штука.
and I'm in the stew while you chasing me. When you getting money, they chasing you. Man,
Віддав замовлення. Історія Family. А там хтось іменно малу тарабанить так, що, блін, на всю Петропавловку чути. Їдеш в Києві, а наче десь в селухі якійсь. Спокійно, собаки гавкають. А ти наче, знаєте, вечірком, то їдеш на велику за півасиком якимось. Прикольно.
damn, I feel alive. Damn, I feel alive. No more stressing out, no more messing around. No more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. No more wasting time. We gon' make it fine. We gon' make it fine. I say
Буває, в коментарях там пишуть, а в якому районі краще працювати, там де більше замовлень. Ось для прикладу, район, де я працюю, ось це зелененьким, це типа як попит, ну де є попит на замовлення. А це вже ось центр. Ну там замовлення є завжди. Я там скільки працював, то у мене не було жодного разу, щоб я хоча б там хвилину чи дві стояв без замовлення. Закрив наступне, закрив наступне. І так, тупо нон-стоп газуєш цілий день, замовлень там дуже багато. Пройшло замовлення ще з пузатої хати, подвійне сто сорок п'ять гривень.
По батарейці капець уже. Четверте замовлення зробив і вже, типу, майже сіла вона. Пацани, пишіть в коментарі, як ви працюєте на електричках, скільки у вас виходить там, ну, розкажіть, цікаво буде. Як ви там заряджаєтесь, як ви, ну, який у вас графік. Хтось питав, на що знімаю. Ось так знімаю. Одною рукою їду, другою знімаю. Опасно, звісно. Якби була GoPro, ох, я б вам би відосів би не знімав. Тому що таке буває на дорогах. Я знімаю на телефон, тому знімаю тільки по можливості, коли це, скажімо так, удобно. Так, у нас на годиннику дев'ять п'ятнадцять уже десь хвилин тридцять, напевно, я був без замовлень. Думав, що вже все. Чомусь по вечорам, не знаю, останнім часом туговато якось. І ось випав Макдональдс там за сто двадцять чимось гривень. Зараз його відвезу і, напевно, буду складати палатки, тушити вогонь і тулити на хату. Приїхав на Мак, замовлення поки не готове. Будемо чекати і потихеньку туди поїдемо, бо знову в ту сторону, щоб я там знову не став і в руках його не тащив. Чисто на фарт їдемо. Пара-пара-пам, па-па-пара-пара-пам, па-па-пара-пара-пам. Коротше, єлі їду, зараз горочки. Я не знаю, додому трошки далеченько ще. Ну що, півдороги тащив я його, півдороги їхав. Під горочку в ручках, з горочки їдемо. Оце я дебіл. Другий день поспіль тащити скутер в руках. Да. Можете сміятись з мене. <laughs> Блять, піздець. Типу, по ньому відчувається, що ще є заряд. Я типу думаю, блін, да, спокійно ще доїде він туди і назад, там на економ режимчику, легенько, акуратно. В ту сторону все тупо летить нормально, а віддаю замовлення вже їхати. Все, вже просто нема тяги, нічого не їде. Думаю, коротше, ясно. Що я можу сказати за електроскутер? Це не моє. Не тому, що я дебіл його другий день поспіль тащу в руках, а тому що, дивіться, от сьогодні я виїхав в дев'ять, приїхав десь додому в три години, три години я побув вдома, підзарядився, І потім працював до десяти, і вийшло у нас там тисяча сімсот, я зараз вставлю. І ось це перше, це мені не подобається працювати з таким графіком, тому що, ну, коли я працюю на звичайному скутері, я, наприклад, виїхав там вісім, в дев'ять, в десять, да, я там можу заробити тих же тисячу сімсот, але я буду вже вдома там або, ну як повезе, або в п'ять годин, або в шість, там, або хай в сім навіть. І я приїду додому і все, в мене ще купа часу, я можу там зустрітись з другом, зустрітись там ще з кимось там. А на цьому так виходить, що я тільки в шість виїжджаю, у мене тільки тисяча гривень, і мені по-любому треба допрацювати. Тобто ви зрозуміли, на бензиновому скутері в шість я вдома, у мене тисяча сімсот, на цьому скутері я, я заїхав типу додому віддихнути, але я вважаю, що це тупо час в нікуди, тому що я приїхав, нічого не зробив, там щось полежав, поїв, і мені просто було даже впадло виїжджати. І по факту ти тупо живеш начебто на роботі, тому що ти зранку, зранку на роботі, до десяти годин десь на роботі, і все. Ну, так не прикольно. Тому якось так. Пацани, пишіть, хто там працює на електриці, напишіть, який у вас графік. Ну, реально цікаво, як ви працюєте, коли ви заряджаєтесь. Тільки не кажіть, що ви цілий день працюєте там на одному заряді. Ні, ну якщо, може, ви їздите там двадцять п'ять-двадцять кілометрів в час, може, і типа хватає. Я просто казав, що я так не можу їздити, мені треба ручку давати і в пол. І нормально, тому що, тому що привик я так, звик я так. Дякую за перегляд, гарного вечора.